Сьогодні буде довгий відосик про кальяни, тому запарюємо чайку і приступаємо. Розпочну я із табаків. Самим першим моїм купленим табаком це був табак Щербетлі. Я буду розказувати по порядку від табаків, з яких я починав і які би я рекомендував попробувати. Багато смаків я перепробував, але там диня, кавун, вишня, льод, лимон. Ці два смаки мені зайшло саме більше. От вони в мене відложені в окремих коробочках. Це є печення випічка. У мене підписані вони навіть, куки. Запах дійсно такої прянощів. І друге це є від Щербетлі американський пиріг. Запах дійсно хорошого пирога. Five. Табак українського виробництва. Міцність в нього 2 по п'ятибальній. Це в мене зі смаком малини. Курити його самого він для мене чуть є приторний. Можливо, комусь і сподобається. Якщо внедрити з міксологію, то в принципі малина вона йде із фруктами іншими. Ціна даного табака 210 чи 240 гривень. Він йде в такій от 100-грамовій коробочці. Далі я би хотів відмітити табак українського виробництва 420, 420 або 24 ми його ще називаємо. По історії 420 це час куріння марихуани. В мене є два табаки 420. Це є зі смаком лимона і watermelon диня. По смаку вони нагадують Dark Side, тільки ціна дешевша. Якщо, наприклад, Dark Side коштує 450 гривень за 100 грам, то цей табак в районі 240-260 гривень на даний час. Смак лимона, міцність 1, але, як на мене, великим мінусом це є його хімозність. Таке враження, що ти куриш фейрі, миття для посуду. Диня має доволі яркий і виражений смак, і можна курити в соло.
Смак в неї дійсно дуже приємний і аромка добавлена в міру. Можна відмітити такий табак, як Культ. Це, як сам виробник стверджує, німецький табак. Запах в нього іменно такий джемовий. Це є клубніка, диня, льод, це 35. Можна курити в соло. Він робиться із табаку Virginia Gold, що високо ціниться на ринку табаків. Я би хотів відмітити ціна, якість. Це є табак нашого українського виробника Мольфар. Він производиться в Закарпатті. Мольфар переводиться як знахар, цілитель. Дуже виражений аромат, індійський манго. Можна курити в соло. Запах дійсно манго. Він є такий неприторний. В чому його плюс? Що такі от коробки йдуть по 200 грам. І ціна 260 чи 280 гривень. Якісний табак за відповідно низьку ціну. Мінусом є те, що в самому табаці часто попадаються, як ми їх називаємо, бревна. Тобто віточки, які треба вибирати. Доволі він так плотно пропитаний гліцерином. Дуже ярко відображається аромка. Куриться в соло, можна міксувати. Мольфар — це є дійсно, як вони себе позиціонують, крафтовий табак. Я би сказав, що з всіх українських брендів Мольфар чи Знахар мені зайшов саме більше. Далі ми перейдемо до табаків преміум класу. Це є, як ніщо, Фумарі. З даних табаків, що в мене є тут, він є самий дорогий. Пошукати в інтернеті, то можна знайти в районі 400 гривень за пачку. Я би хотів відмітити таких самих три цікавих смака. Це є печений персик, цитрусовий чай і Космічний чай, Spice чай, производиться на ринку з 1997 року в Каліфорнії. В Каліфорнії є навіть спеціальні лаунжі, де можна покурити даний бренд табаку. Що я хочу відмітити, що в ньому кількість сиропа рівна кількості табака. Куриться легенько, найбільше димний він зі всіх тих табаків. І плюс в тому, що має дуже високу жаростійкість. Навіть якщо ви на нього положите в касаточку калаут, то він не пригорає, на відміну від інших табаків. Вуглики я використовую два типи. Це є 25-ки або такі, як нарізані, ми їх ще називаємо шпалами. 25-ки на калаут кладуться 3 вуглика, а якщо ці менші в розмірі, то 4. Чим мінус 25, що якщо їх, наприклад, ставити в колодку, то по площині залазить тільки 2 і третій кладеться зверху. А 4 тих менших їх можна запхати всі, і вони будуть давати необхідну кількість жару. Чаші, як ви бачите, в мене двох типів. Це є самий звичайний фанел чаша. Плюсом є те, що вона є пряма точка. В даній чаші табак не пригорає, а він іменно закипає. Але необхідно контролювати жар. Тобто така чаша, вона потребує більшого контроля жару, чим звичайна турка. Хоч в турці більше дно, і якщо, наприклад, у вас 4 людини, то краще забивати на турці. Вона повільніше віддає жар, повільніше нагрівається і зберігає довше смак табаку. На турці, наприклад, ми куримо в районі 40 хвилин. Якщо на фанелі покур в середньому 25-30 хвилин. Також, як ви бачите, в мене є металевий фанел.
Я її ще називаю економ-чаша. Плюсом даної чаші є те, що вона не потребує велику кількість углів. Тут в дану чашу можливо сміло ставити два угля. Це є чаша для швидкого покуру. Вона дуже скоро нагрівається і дуже скоро куриться. Якщо брати по часу, то куріння на даній чаші займає приблизно 20 хвилин. Щодо контакту, наприклад, то я на цю чашу використовую калаут по типу на грані, ставлю два вуглика і вона дуже скоро нагрівається, дуже яркий смак, але дуже короткий. Тепер щодо калаудів. Калауди в мене є двох типів. Це є лотус і на грані. Також ще можна використовувати фольгу. Лотус, він більше захищає табак від перегріву. На грані, як видно, в неї є дуже багато маленьких дирочок, тому жар проходить дуже скоро. І для швидкого покуру, хто не має часу, наприклад, або поспішає десь, то можна використовувати колодку на грані. Для чаші фанел такого типу я використовую лотос. Забиваю я на даній чаші не в дотик, а даю чуть відступ 2 мм, щоб табак рівномірно розмістився по колу. І виходить так, якщо немає контакту, то немає присмаку гарі. Це є дуже така помилка ті, хто тільки починає курити кальян. Щодо чаші турка, її можна забивати як на фользі, так і на калауді. Вона дає можливість ставити над курінням експерименти. Куриться довше, вміщає більше табаку, більш насичений смак. Для міксології вона більш така практична є. Необхідним елементом для кальяну є також кетчер. Він же ще називається фільтр. Можна купити самий звичайний на AliExpress або оригінальний. Його задача полягає в тому, щоб сироп не стікав в в шахту кальяна. Сироп весь осідає от тут і по периметру, а дим проходить через дані дирочки. Тобто кетчер він ставиться під чашу і виконує роль фільтра. Це є дуже необхідна річ, щоб не мити кальян. Для швидкого розігріву я використовую ковпак. Він робиться із суцільної фольги, тобто накриває чашу з кетчером. 2-3 хвилини і чаша нагрівається повністю. Суть даного ковпака полягає в тому, щоб розігрілася сама чаша, а не тільки верх. І сам кальян він виходить димний. Як ви бачите, в мене є два кальяна. Це є 65-ка Емік, Емі Deluxe і 85-ка. Їх принципіальна різниця це є в самій тязі. Якщо, наприклад, ми куримо на фанелі, в основному я використовую 65-ку. Вона шахта менша, прогрів іде швидший і тяга легша. На двох людей 65-ка вона є оптимальним варіантом. 85-ка це вже на більшу компанію. Курю я її в основному на турці. В даного кальяна шахта більша, вона зроблена із латуні. От по тязі він мені нагадує єгипетський кальян Мамун. Головний нюанс в міксології — це щоб табаки вони не конкурували між собою. Фрукти в основному міксуються із випічкою або із молочним, чаї із більш таким ярким смаком. Це може, наприклад, бути диня або джеми від культа. Єдиний смак, який я не дуже поняв до кінця, це є від Фумарі Space Chai. Він мені нагадує чуть-чуть такий кавовий присмак. Присмак кави дає. Тому Фумарі гарно компонується з динею. Щодо міксування табаку в чашах, то я не забиваю по принципу фарш. Наприклад, я не закидаю весь табак разом сюди, щоб смаки не переплітались. Тобто все забивається частинками. Частинка одного смаку, частинка іншого смаку, і я забиваю частично, все по частинкам. Тоді нотки смаку відчуваються краще. Забивати в чашу краще такою от звичайною виделкою. В неї є можливість і розпушувати табак, і наоборот придавлювати, робити більш плотну забивку. Плотна забивка вона дає більш насичений смак. Розпушеність вона краще прогріває табак зверху.